Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Сьогодні я хочу показати вам ще один варіант англійської резинки гачком. Усі резинки, які я показую, дуже класно можна використовувати, вони гарно дивляться на шапочок. І розпочнемо, як завжди, з повітряних петлів. Набираємо в довільній кількості, які ви бажаєте. Цей спосіб резинки є дуже простий. І починаємо ми в'язати з повітряної петлі підйому. І одразу в другу петлю ми вводимо гачок від себе ось так. І вводимо його гачок зразу в другу петлю. Проводимо робочу нитку через дві ось ці петлі, ось так, залишаючи дві петлі на гачку, і проводимо наш стовпчик без накиду. Наступний стовпчик ми так само від себе вводимо гачок в петлю попереднього стовпчика і проводимо наступну петлю. І в'яжемо стовпчик без накиду. Вводимо гачок ось цю попередню петлю, ось так ззаду, захоплюємо наступну петлю і проводимо гачок. І так ми в'яжемо до кінця ряду, вводячи гачок до себе, від себе, захоплюємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми пров'язуємо усі петлі. І у нас утворюється такий досить цікавий візерунок уже на першому рядочку. Вирішила показувати взірець на ось такій грубій ниточці.
От. І закінчили ми ряд так само. Далі ми робимо, ось так у нас виходить. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо нашу роботу. І ось тут ми будемо в'язати за дві петлі ось так. І усі наші рядочки будуть повторюватися ось таким способом. Вводимо гачок так само до себе за дві петлі, дві петлі захоплюємо наступних, ось таку конструкцію ми робимо. Захоплюємо ми робочу нитку, ось так ми її виводимо і в'яжемо стовпчик без накиду. І знов вводимо гачок в попередню петлю, захоплюємо наступних дві і пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок ось так за дві петлі, потім ось так, робимо ось таку конструкцію і пров'язуємо. Ось така цікава англійська резиночка. І у кінці я зараз покажу, ми будемо в'язати звичайний стовпчик без накиду, щоб був рівний край. Так як у нас вже не буде другої петлі, щоб захопити. Ось тут ми ще маємо в кінці петлю, косичку, ми її захопили. І якщо ми зараз повернемося, у нас полотно буде зменшуватися на одну петлю кожного разу. Тому ми в кінці пров'язуємо, захоплюючи дві ниточки, нашу петлю підйому. І так в кожному ряді ми маємо пров'язати нашу петлю підйому. Ось так виходить. І далі ми петля підйому знов захоплюємо до себе, від себе, робоча нитка і стовпчик без накиду. Ось так ми продовжуємо в'язати. Я зараз пров'яжу декілька рядочків і покажу вам, що вийде. Ось така резинка вийшла, дуже цікава, дійсно схожа на резинку з спицями один через один. І Така гарно сформована косичка, і ось тут такий теж гарний візерунок. Дуже гарні шапки з таким візерунком і особливо з такою грубою ниточкою. Вона ось так тягнеться, от. І бачите, вона така еластично пружно стає на місце. І вона є двостороння, от з другої сторони виглядає ось так. Дуже гарно і цікава резиночка. І такий невеличкий урок по створенні та в'язанню ось такої резиночки. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі наступних уроків. Мирного всім неба, теплих ниточок і творіть свої шедеври. До зустрічі!